Непідготовленість особового складу, слабка комунікація з командуванням та запізнення з підтримкою. Саме це військові та аналітики називають ключовими причинами швидкого просування ворога на Гуляйпільському напрямку. Зокрема, і командир першого окремого штурмового полку Дмитро Філатов на позивний «Перун». Він зазначає, ті бригади, які тримали тут оборону протягом майже 4 років, фактично не брали участі в активних боєзіткненнях.
Коли підрозділи тривалий термін не вступають в боєзіткнення, то війна для них стає дуже серйозним викликом. Вони не готові до ведення бойових дій, боєзіткнень. Ні командири, ні солдати. Вони мають погані навички, командири, в управлінні, вони мають дуже низьку складову БПЛА, вона у них не розвинута. Вони взагалі не здатні здійснювати маневр. А маневр підрозділів, маневр військ – це основний вид заходів, які необхідно проводити як для стримування противника, так і для ведення наступальних дій.
Про те, що ворог накопичує резерви на Гуляйпільському напрямку, стало відомо ще у жовтні минулого року. Однак підкріплення бригадам надали лише у листопаді, коли окупанти вже активно наступали на саме Гуляйполе, каже військовий оглядач Іван Тимочко. Пояснює, аби перевести військові підрозділи з одного напрямку на інший, їм потрібно було знайти заміну.
Знати про потенційну підготовку супротивника замало. Потрібно розуміти, чи це не є обманливий маневр. Звичайно, можна звинувачувати командирів на місцях, звичайно, можна звинувачувати про те, що невчасно відреагували, але тим не менше армія реагує тими силами і засобами, які в неї є. На Покровсько-Мирноградському напрямку нам прийшлось концентрувати величезні сили також для того, щоб стримувати ворога. Так, звичайно, що розрахунок був, що ми зможемо значно довше утримувати Гуляйполе чи Гуляйпільський напрямок, але війна – це, на жаль, ситуація, коли кожна зі сторін намагається підловити іншу на слабкостях, на недоопрацюваннях чи на, скажімо, банальному нестачі людей і озброєння на конкретних напрямках.
Колишній військовослужбовець 102-ї бригади ТРО, який побажав залишитись анонімним, розповів, що торік у жовтні, коли бригада перейшла у підпорядкування оперативного командування військ «Південь», керівний склад бригади та батальйонів почали різко замінювати. Саме через це, на думку військового, стались проблеми з комунікацією між підрозділами, які призвели до самовільного залишення позицій бійцями 102-ї бригади ТРО.
В кінці жовтня прийшов новий комбриг, тоді приїжджають до нас перевіряючі, ну і кожен починає по своєму напрямку просто паралізовувати роботу батальйону. Вони приїжджають, накидують задач, і командири, офіцери вимушені виконувати їх. Це якісь таблички, якісь розпорядження, з'ясування якихось обставин, незрозумілих нам. І більше того, приїздить до нас особисто заступник командувача УК «Південь» з ППД. Ну і він почав раз в 5 днів приїжджати і командувати кадровими призначеннями в ручному режимі. Є бригада, є корпус, є угруповання військ, вертикаль. Корпусу в цій вертикалі не було. За 2-3 тижні до 15 листопада керування бригадою було паралізоване. На рівні штабу, персоналу, психологічної підтримки, медична служба, логістика.
Нині ж основна задача ворога – повністю окупувати Гуляйполе, а також село Залізничне, зазначає Іван Тимочко. Сили оборони України тим часом зможуть лише стримувати війська РФ, поки контролюють панівні висоти. Адже сил для наступу та деокупації не мають, каже командир першого окремого штурмового полку Дмитро Філатов.
Для деокупації Гуляйполя під час основного удара противника нам треба, щоб наше угрупування як мінімум було рівнозначне їхньому угрупуванню. Ми виходимо умовно, ну, лоб в лоб з противником. У нас немає ні пори року, яка б сприяла прихованому просуванню, тобто немає ні лісосмуг, воно все осипане, лежить сніг, видно кожне переміщення, солдат пройшов, видно по слідам. Чи варто зараз, коли противник має достатньо сил і засобів на цій ділянці здійснювати такі прям масштабні наступальні дії, я вважаю, ні.
Карина Галунова, Вадим Тимченко, Суспільне новини, Запоріжжя.